Національне свято Франції, День взяття Бастилії, 14 липня святкували не лише у Парижі, але й у Києві. З ініціативи французької амбасади ця подія не обмежилася лише світським раутом, а й перетворилася на справжнісіньку виставку найсучасніших досягнень П'ятої республіки – від кулінарного мистецтва до новітніх зразків автопрому. Нерозлучна французька трійця Рено, Пежо та Сітроен, вишикувавшись у рядочок ще на вході, своїми гладенькими глянцевими поверхнями вбирали погляди численних гостей. Винуватці свята, посол Франції Ален Ремі із дружиною та інші представники французького дипкорпусу, розташувавшись обабіч червоного хідничка, гарячими рукостисканнями вітали всіх, хто завітав до них на гостину. Серед упізнаваних облич колишній прем'єр Юрій Єхануров, народний депутат Сергій Міщенко, ректор Київської політехніки Михайло Згуровський. Дехто прийшов не з порожніми руками. Не обійшли увагою цей захід і духовні особи різних конфесій. І хоч уславлений коньяк «Мартель» вони навряд чи скуштували, а ось пригубити червоне вино «Берет Нуар» цілком могли б. А ось французькі кондитерські вироби, якими досхочу могли наласуватися усі відвідувачі, були не лише смачні, а й художньо оформлені в стилі Великої французької революції 1789 року.
Атрибутика, ну, максимально приближенная к тому времени. Чем было характерно, это звуки музыки, это гром, бой барабанов, ружья, знамя, которое развевалось, было все в крови, там порванное в прострелах. Ну, в общем-то, баррикады, камни.
Французький амбасадор, звертаючись до присутніх з нагоди свята, зазначив, що протягом останніх кількасот років його країна зазнавала революційних змін не лише в формах державного правління, але й в усіх царинах людського життя. Шлях до свободи, рівності та братерства був доволі важким та тернистим. Довелося пережити і чимало кривавих сторінок, але усі ці випробування зробили французів ще сильнішими. Що ж стосується сьогоднішніх взаємин між Україною та Францією, зокрема у сфері торгівлі, то месьє Ремі не лише активно пропагує французькі товари на нашій землі, але й старанно рекламує українську продукцію у себе на батьківщині.
Несколько дней назад я был в Умане. И в Умане есть интересный завод, это Уманские теплицы. И они производят помидоры, включая черные помидоры. И во Франции такие помидоры, они продаются под названием помидоры Крым, крымские помидоры. Хотя они тоже частично производятся и во Франции. Но это марка «Крымские помидоры». И эти помидоры, которые я видел в Умане, они самые лучшие, самые вкусные, которые я... Черные помидоры, помните, запомните это.
Кульмінацією святкування стало розрізання торта, виготовленого у національних французьких кольорах. Un, deux, trois і сталевий ніж в руках Алена Ремі врізається у кремово-бісквітне тіло кондитерського виробу. Під композицію Патрисії Кас «Мадемуазель співає блюз» усіх ще більше огортає якась особлива французька аура, і нікому не хочеться казати «au revoir» цій затишній вечірці.
Сергій Іщенко-Сіроманець, Владислав Матковський, Гострогляд, студія «Детонатор».